Фух. Так. Це ти вже переставила сюди, да, трохи? Чи обратно туди ще крутнуть? Хай поки що, да? Так, товариші трудяги, знатоки садової цієї діяльності. Черешня, оце ми купили вже 2 роки, да, їй?
Три, мабуть, навіть.
Три. Ні одну, вона як, вона цвіте, ну немає на ній черешні. Може, я її дуже сильно присаджую, може, дуже сильно обрізав її. І скажіть, її можна пересаджувати чи ні, щоб убрати від селя. Хочемо трохи тут підакуратити садок, там малина розростається, декілька персиків ще досадимо, і щоб тут трошечки по-іншому вигляділо. І ця черешня, тоді якось ми її посадили, кажу, та хай росте, а тепер якось і непонятно, вона якось тут росте, тепер, ну, не нужна вона там на тому місці. Ну що, живемо зараз, <laughs> всі українці живуть, знаєте, по такому принципу, нам би день пережити та ніч простояти. Вчора ситуація така сталася у нас не дуже, ну як, вона то не тільки вчора, вона постійно, ну якось в нас в основному вдень виключають світло, вночі вже ми дуже цього не замічаємо, і якщо і виключають, то там буквально на 2 години. Вчора під вечір ми так вирішили, кажу Маринки, немає вдома вже ні одної банки тушонки. І таке трошки люди дзвонять, просять, щоб тушонки відправити, бо із-за оцих відключень світла людям треба, так сказати, ой, присяду трохи, о, людям треба теж щось їсти, знаєте, якихось макаронів там бігом відварили, банку тушонки туди вкинули і вже собі їсти є. А так із цими вимиканнями світла толком не приготуєш нічого. Ну, в общем, така от проблема. Що ми вчора рішили? Ми взагалі тягли до останнього, не дуже хотілося. І вчора вийшло так, що вирішили зарізати кабанчика, не кабанчика, а свинку. Є у нас там ще декілька зарізних. І ми щось так рішили, кажу, давай увечір, в ніч за цей заріжемо свинку. В кухню літню ми поставили там кондиціонер. І кажу, ми туди на столи просто положимо це все м'ясо, воно охолодиться до ранку, і все буде класно, суперово. Таким методом ми просто-напросто зранку прокинулися і переробили це все м'ясо, і все. Ми ще його не переробляли, зараз тільки будемо туди добиратися. Прикиньте, що ми робимо. Ми ріжемо цю свинку, проходить півгодини і вирубається світло. І його немає, я не знаю, не... Що ти, син? Що там? Що?
Іди до папи.
Павук там живе. Павук, іди до мене, сідай, посидь. Ось сюди, іди. Будеш сидіти? Да? Сідай, посидь.
Так. Або можеш піти подивитися, що там Ігор робить. А ну піди подивися, там Ігор щось робить. Піди. Проконтролюй процес. Давай. І, в общем, друзі, ми зарізали вчора цю свинку, клац, і все, і світла немає. Оказується, по всій області його вимкнули. І так що він увімкнувся аж у 3:30 ночі. Я був на вулиці, реально в хаті жарко спати вже і туди, і сюди. Коротше, я то ходив за цей. А ну підожди, я каністру піду підпущу. Диви, як надуло. Це треба в погріб зараз спустити буде. Ну і, в общем, прикиньте, ми шоковані, що робити. Ситуація така. <laughs> Стикнулися, знаєте, думали, гадали, там, відтягували на потом. Думаю, все, сьогодні вже треба. Коротше, вже нікуди діватися. Прикиньте, клац, і вирубається світло. І що робити, хто його зна. У нас то є там оцей інвертор від акумулятора, там таке підключаємо, буквально воно в основному як ночі вже немає світла, я то підключу, щоб у хаті хоч лампочки якісь горіли, бо діти ж все-таки в хаті. То, ну таке, знаєте, виживали, да й хорошо. А тут потрібно, щоб холодильник хоч один робив, кондиціонер треба, щоб він охолоджував це м'ясо, і в нас капець, хоч за голову берися. І потім я вспомнив за кума.
А ну я не так, не вспомнив, ти подзвонив просто на.
<laughs> Та ладно. Да. Я позвонив до кума, ну думаю, ну просто, знаєте, така ситуація, навіть нічого в голову не влазить. Непонятно до кого дзвонити, що робити, сполох такий, капець, і свиня на дворі лежить. Ну все, ну ми ж нічого не зробимо, ну без світла, ну нічого не зробиш. Коротше, дзвоню я до кума, кажу: кум, найди мені людину, в кого можна взяти генератор в оренду на сутки. Мені буквально на сутки, я його завтра віддам. А кум каже: так у мене є. Ну, йоперний балет, ну що робить? Давай, кажу, мені цей генератор. Так я поїхав, дядя Саша, батько кумовий, ви цей винесли, дали мені цього генератора. Боже, це коротше, наш рятувальник сьогоднішньої ночі, і ми тепер задивляємося над тим, що все-таки треба додому генератор. Ну, цей, виходить, генератор, що він тут? 3 кВт, мабуть, да, він, Марис, у кума? Да, 3 кВт в нього номінальна мощність 3 кВт і максимальна мощність 3,3. Ну, я щось думаю, що це все-таки маркетинговий хід, він такого не видає, того що ми вчора до нього підключили кондиціонер і підключили один холодильник, бо там у нас цей сировялина ковбаса по рецепту Вовки Бруса. Я там дивився, такий гарний рецепт, в общем, то вже в нас вона на стадії роботи. Тут ось 9 градусів, зараз воно то коливається, коли включається, виключається цей у нас цей. В основному то там треба 10-12, ну менше 9 не падає. Це зараз якраз, видать, включився компресор, то воно там за цей. Ну, в общем, якось отак. Коптильні ніякі ж не запустимо зараз із цим відключенням світла. Холодильники все-таки як-не-як продукцію наробляємо, баночне тушонки, отаке все. Воно то в погріб можна впустити. Хоча там і в погрібі така Духота, що не дихнеш. Ну, коротше, якось треба виходити з положення, і в нас поки що якось немає ніяких і толкових думок. Ну, треба брати генератор якийсь, ну, брати хоча б кіловат на 7, щоб у нас міг робити насос на підкачку води, того що у нас, до речі, тут башня не центральний водопровід іде, а своя башня тут на окрузі. І виходить, що світло, коли світло вимикається, оця башня теж перестає робити. Ну, води там, водопостачання, ну, хватає, можливо, на годину. Того, що все ж таки уся наша оця місцевість використовує, всі воду п'ють, там, не знаю, набирають в каструлі, того що із такої ситуації, як оце вчора було, я не знаю, годину 6 світло пропало, і у 3:30 ночі появилося. То, звісно, ну що можна зробити за це время, якщо води немає? В общем, біда. То ми от отак трохи забезпечили себе пару пачок бутилки, просто понакупляли, понаставляли в погріб, щоб та вода була. От і все. Тут, так, кстати, ми підлампічили таке приміщення. Біжіть, грайтеся на пісок, синок, біжіть. З дрючком.
Тільки картузи повдівайте.
Ти як Мауглі, да, в мене? З дрючечком.
Що?
Да?
Як діла? Пока.
Що ти прийшов?
Добрий день.
Що ти? Поздоровкайся, що ти думаєш? А?
До річку.
На річку? Ну, зараз підемо на річку, зводимо, бо я вже сам такий просто із мамою, вже бігом підемо, обмиємося. Ми своїм будемо займатися, а ви вже своїм, да? А потім ввечері ще зводимо. Тут хорошо, в нас річка недалеко. Коротше, що, зробили ми отаку штукень тут. Деякі в мене питання були, що Коль, буде конденсат на оцьому, треба буде закривати. Я знаєте, що думаю? На моїй коптильні і на коптильні, де Дісмок, на оцих двох, получається, тут є от шибери. Я сюди хочу вивести просто-напросто пластикові труби, які будуть виходити як димоходи, і все. Там в мене 50-та, і тут у мене 50-та труба. Тобто це все зробиться, я думаю, що по уму, і буде все супер класно, елегантно. Це коптильні, це моя домашня коптильня, ми її робили років.
Як приїхали, три.
Як тільки переїхали, да, я тоді її, виходить, залампічив. О, а що, не відкривається? Ух ти, диви, жара прилипла ця. Тобто, ну, це ж бачите, за 3 роки, що із цією нержавейкою? Нержавейку я брав, вона, виходить, не технічна, а може й технічна. Не пам'ятаю я, що я за нержавейку брав. Ну, в общем, у неї якась вона, що там, якась вона не дуже якісна. Тобто на ній появилася за декілька років уже корозія, і ця корозія взагалі не відмивається. Ну, от, Марись, покажи.
Ну не корозія, воно від диму.
Ну, воно від диму оце, да? Іменно, бачите, воно таке якесь пористость така. Тобто, воно то вимивається все, але ж іменно чогось от від диму береться отака штукеть.
А, наприклад, нержавейка у цьому, в Daddy Smoke, от, так, щас я каністру сюди десь, треба в погріб. Марись, нагадай, зараз відео знімемо, я її в погріб спустю, бо капець. Да. А от нержавейка в коптильні Daddy Smoke, вона трошечки по-іншому чогось виглядить. Тобто, ну, може, просто під час експлуатації це все діло зміниться, і буде якийсь теж такий самий момент. Але от бачите, що цей дим робить. Тобто він все одно якусь штуку на нержавейки от іменно оставляє. Вимиваємо, звісно, їх в цей. Маринка вимиває, я не знаю, хімію якусь бере, вимиває. Потім я її прокаляю, ставлю на годину. Після того, як вимили коптильню, ми її ставимо на годину на максимальну потужність, тобто я там ставлю 110-120 градусів у коптильні, я її пропікаю, щоб там, ну, тобто цей запах від цієї хімії і все остальне. Потім відкриваємо, вони провітрилися і можна вже, так сказати, робити загрузку продуктів. Так, що в нас тут далі? Пройдемося. Заборчик тут залампічили, я вже дошив. Далі Ігорьок тут знімає, получається, трішечки землю, щоб ми тут трохи тоді підкоректували. Хочемо забетонірувати тоді це все діло. І під оту плитку, яку я там клав, Марись, покажи, під отой рівень. Во. Під отой рівень ми сюди тоді тихенько теж виведемо гарненьку таку стяжечку, буде супер. Оцю огорошку я буду теж тут розбирати. Тут буде просто такий прохід. Гарненький, акуратненький, хороший прохід. Ну і оце не знаю, що отут робити. Оці плити, бачите, стоять. Може його перфоратором трошки вибити, або ж пробувати якось, може, не знаю, да? Ну, коротше, не знаю, що із ним робити. На низ можна туди пінопласт десятку, а сюди, може, п'ятерочку, якось вивести його, може так, під уклончик чуть-чуть. Ну, в общем, розберуся, того що нерівна оця постройка, будова, це погріб робився, і от так, в общем, вийшло. Що там? Хто там? І так, щось балакав, балакав, не добалакав. Про що я там говорив? Хто знає? Коротше, ладно. Пішли, зараз покажемо, яке у нас сало, яке м'ясо. Зараз будемо розбирати в тушонки і трошки на копчення відберу. А це до Маринки дзвонять підписники по пшениці. Писали в нас, що по цінах на пшеницю. Мабуть, зайди, да, трохи на пшеницю і на ячмінь. Ну, в середньому ціна коливається 4 гривні, 4 гривні кілограм. Ну, 5 це прям ідеально чисте, щоб було. Тобто, в основному 4 гривні фураж, це таке там трохи волошка попадається, там якась бур'янинка, ну, щоб воно не дуже прям капець як чисте. Але Тобто, отака десь ціна. Дивлюся, там, де в кого 5, в кого 5,50. Ну, в общем, у нас оце на окрузі отакі ціни. Дорожче ніхто і не предлагає, бо воно дорожче нікому не нужне за фураж. Ну, а в общем, по 4 гривні оптимальна ціна. Зараз підписник приїде, каже, 12 мішків змолотили. Взагалі, каже, немає навіть куди її дівати. Щас привезе, подивлюся, якщо вона не дуже що мокра там і так далі. І, до речі, по поводу свіжої пшениці, ячменя, після змолоту хоча б 2 місяці вона повинна полежати. Не можна її використовувати в годівлю, так як може бути типу токсичного отруєння від цього зерна. Воно должно полежати, висохнути, оце там якесь молочко, чи як воно там називається, що в зернинки, воно повинно типу висохнути, і тоді зернина вже сформована і готова до годівлі. А от тільки змолотили, бажано її не годувати. Все, пішли. Так, ну що, тут зайшли, звісно, бомба. 17 градусів, суперово. Дихати можна, знаєте, де цю би поставили, як її, господи, розкладушку, і можна собі спати. Ох і сало, ох і сало, скажіть, ну. Ух, коротше, що, завалили, я не знаю, ну м'ясом вийшло, мабуть, кілограмів 120, зараз вже буду брати йти ножичок, це все діло розберемо і будемо потихеньку займатися сьогодні. Тут, коротше, ну як, ну не можна, знаєте, зробити, один раз зробити і потім вже використовувати. По суті, що, плитку на пол положив, фартух виложив, почав уже верх класти, зробив, ну як, не може робота ставати, того що налагоджений механізм працює. Все одно, як не як, треба і різати, і переробляти, і, так сказати, якось жити.
Гроші заробляти.
Гроші заробляти, да. Того, що цемент треба їхати купляти з півтони, а може й більше. Хочемо трохи там перед двором залити. Ну, в общем, ну, будування йде, понімаєте, і воно не закінчується, і воно іще довго і довго йтиме. Питання по цьому мені писав, хто ж мені писав? Голодно приїхали, що, Коль, літня кухня, то, звісно, класно, але в тебе там ні батарей немає, ні, то есть, ну, поки що ти там нічого, ніяких комунікацій не провів. Що ми хочемо? Балон поставимо в погріб, редуктор і просто проведемо сюди газ. Буду їздити просто, ну, балон заправляти. У нас є ще ж одна кухня, то есть, якщо щось там поварити треба, то ми там поваримо. А сюди просто балон підведу, підключу, на всяк випадок хай буде. Но топити. Топити будемо отоплювати це приміщення. Кондиціонер ми брали двохконтурний, він до мінус 15, да, Марусь? Він до мінус 15 буде теплом дути, і до плюс 40 він охолоджує приміщення. Доволі Адаптивно, так сказати, можна робити це і кондиціонером. Но опять же, якщо буде і далі використовувати ну, виключення це світла, да, робити, то тоді ж, звісно, у нас проблема. В чому? В тому, що ми не запустимо кондиціонер. Прийдеться запускати генератор, <laughs> якого у нас ще поки що нема. Ну, будемо щось дивитися, вибирати, щось надо, ну, потужне надо, щоб було. Коротше, за цим всім ділом тоді вже якось рішимо. Зараз на даному етапі я замовив собі буржуйку маленьку. І я думаю, що я її десь поставлю в уголочку, якось її, так сказати, обладнаю, щоб туди дуже діти не торкалися. Хоча думаю, що да, ми їх сюди просто-напросто не запускатимемо, хтось рветься.
Ми сюди їх не запускаємо.
А Артем? Артем?
Йо! Йо! Тебе не впускають.
Ну, коротше, якось отак. Я думаю, що з положення і з цього ми якось все одно вийдемо. І про те, що буде зимою, треба думати саме зараз, тому що все-таки ціни на буржуйки, на отоплювачі, на якісь такі, вони зараз не дуже великі. І, в общем, можна замовляти саме зараз. Тож, пішліть, я вам зараз коротко покажу. Чи, можливо, давай вже в наступному відео, да?
Тебе телефон сюди.
Сіда телефон. Все, ну, в общем, якось отак. Поки що ви вийшли з положення отак. Якби не кум, то все б пропало <laughs> на даному моменті. Ну, слава Богу, кум виручив. Так що все, м'ясо да, м'ясо охолоджене, холодненьке, тут холодно.
Тепер йому кусок м'яса.
Ну, в общем, чого би, так сказати, ну круто, круто і слава Богу. Все, зараз буду, Марусь, це все діло розбирати. Готов мені мисочки. Ну і все. А підписникам хочемо подякувати за перегляд цього відео. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у нас і у вас все буде добре. Пристосовуємося до цих, так сказати, настануть важкі часи. Хтось каже, а я вам кажу, що зараз у нас важкі часи, ну виживаємо якось уміло до цього, старанно підходимо, адаптивно і шукаємо якісь такі десь, так сказати, моменти, як би це все діло пережити. Ну нічого, переживемо. Так, все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока.